Всіх вітаю в сонячній Варшаві. І це влог. А ми зараз збираємося під звуки ці, але не генераторів. Виходити з дому. Я зараз швиденько потреню прес, тому щоб, ну, как би, тримати ці всі булочки в накачаному животику. І покажу вам також апарт, який ми зняли, і скільки ми за це все заплатили, точніше, скільки я заплатила за свою сторону туди і назад. Київ, Варшава, Варшава, Київ, як я їхала і скільки була моя половина за квартиру.
For this one, just make sure you can see your screen so you can follow along with me. And without further ado, let's get to it.
Так, пройшла певна кількість якогось часу. Я вже помилася, як ви бачите, все одягнулася. І це room tour, ну, apartment tour. Двері. Тут така дуже маленька штучка. Типу, для таких штучок, не знаю. Штучка для штучок дуже мила, я вважаю. Типу, все продумано. І всі майже шафи отак тільки відкриваються. Типу, треба натиснути. Тут ванна, ми підемо туди пізніше. Домофон. Така от маленька кухонька. Ну, вона прям, типу, супер маленька, але, типу, whatever. Порівняно особливо просто, типу, з такою кімнатою. А можна допомагати? <laughs> Смачного. Так, чайник. <laughs> Це ми ходили вчора в Макдональдс. І, до речі, було дуже мило, це лежало по корівці на кожній парі з рушників. Це дуже мило. А, і ще була водичка. Ой. Типу, тут було дві водички, що було теж, как бы, очень мило. А ще в морозилці теж ще дві пари водички. Ось такий тут вайбік. А, і тут, до речі, тільки only золото. Такі прибори, що круто. Я подивилася на цю електронну плиту, що в Києві, думаю, а коли світла не буде, а потім згадую, де я буду. І така, ну клас, ура. От такий тут corner. Мені дуже подобається він. Тут телек. Та ви бачите, в общем, <laughs> самі все.
Дуже мило ліжко, воно таке прям дівоче, красиве і м'яке. Коротше, отак от. Мені тут все подобається. Тут мої штучки. Дуже класне підвіконня, воно мармурове, як я розумію. І на ньому круто сидіти. І отам 7 хвилин від нас Палац культури та науки, що як би круто. Ми наче в Хрущовці живемо. Ну, коротше, вайбік <laughs> мені рідний. Дуже подобається, що тут така прям панорама вікон. І, типу, штори прям добре закривають. До речі, як я розумію, ліжко складається і розкладається, як і стіл. І пішли у шафу. Знову так от ми ділаємо. І дивіться. Свят! Ого! Тут навіть є така штучка для типу взуття. Зрозуміло, що нам в таких обсягах воно не потрібно. Тут світла немає, але це все одно дуже мило, типу. А, от, тут навіть щось є. Тут є ще один рушник. Два рушники. І якась штука. Sleep. А! Що це? By Avon. The Sleep Ritual with French lavender and chamomile essential oils. Офигеть. Такі от корисні штучки я знаходжу, коли знімаю відео. Бо я тут не шарилась. Та тут дофіга! Тут дофіга! Може, тут ще одна ковдра, ну тому що це ж, звісно, як, ну, коротше, класика кожного, що, типу, немає ковдри додаткової. Ну, тобто ми спимо так, типу, одна ковдра, одна накривачка. Типу, не дуже прикольно. 104 подушки. Вот, отак ми закриваємо. Ей, привіт. І отут теж так, бамс, дивіться. Ми, звісно, знову ж таки, цим не користуємося. Але, блін, мені здається, це прикольно. Хоча, мені здається, я б задовбалася саме кожен день оце натискати і назад його відтискати. Ну, це при тому, що в мене взагалі немає шафи в кімнаті. Вот такой вот, вот, да, вот такі вот і пішли ще в ванну. Бамс. Тут є ще світло. Отакой вот контактик. Все мило, красиво, є фен, є посудомийка, але без оцих штук. Ми вчора прали речі, тому що... А, ми вчора прали... Блядь. Ми вчора прали... <laughs> Ми вчора прали речі, заливаючи туди оце мило, тому що тут немає, ну, цих штучок. А просто вимкнуло світло вдома, і ми поїхали з брудними речима.
Все. Це був весь шоурум, а це весь був... Що? <laughs> Це був весь apartment tour. А зараз ми виходимо в місто. А, і по грошах, скільки це все вийшло, 100 євро з людини вийшло, да, плюс-мінус. Саме за квартиру це за 3 ночі. Тобто ми заїхали вчора, і в суботу об 11 ми будемо вселятися. Дорога у мене зайняла в одну сторону плюс-мінус 4 тисячі гривень. Плюс, десь 1500, 4500. Назад, напевно, десь так само, якщо чесно. <laughs> Ну да. Десь так. Тобто, йоу, клас, деньги. А по тому, що ми поки що тут їли, ну, ціни такі, ну, вже вони зовсім не схожі на українські давно. Через одну людину чую, що російську або українську. Це трохи, звісно, сумно, якщо чесно, бо, типу, ми зайшли в один заклад, там, типу, українець, баріста, і всі там, коротше, тусуються теж вони говорять або українською, або російською. Коротше, я відчуваю себе дивно, якщо чесно. Плюс такий вайб, ну окей, да, я не жила там в совке, все таке, але таке відчуття, що типу, ми знаходимося в Великому Радянському Союзі, де, ну, типу, да, ти їдеш умовно в іншу країну Союзу, але ця країна Союзу все одно знає російську. Ну, тому що, типу, це же велика страна всього Союзу. І, ну, коротше, вайбик дивний, тому що всі мене розуміють, а, типу, ну, я з таким-то вайбом могла по факту і вдома залишитися. <laughs> Ну, якщо б світло було. І комендантської не було. А я з таким от приколом в Ужгород можу поїхати. Ну, коротше, поки що такі от думки. Who knows, подивимося, що буде далі. Все, підемо в кав'ярню кушать pastries and drink coffee. Dzień dobry. <laughs> Так от у нас ліфтик. А, це він? А уявляєте, мені тільки що моя прекрасна розумна сестра сказала, те, що Коперника спалили за те, що він сказав, ну і довів це, що земля крутиться. Мир дураков, йоу. <laughs> До сих пор.
Ми вирішили їхати в музей <laughs> за годину від центру. Зараз ще будемо проходити львівські круасани.
Що вони типу дорога?
Ну, типу. Віщаю вам з туалету японського ресторанчика, японської кухні. Коротше, в кінці кінців ми так втомилися, що ми попили ту каву і матчу, і зайшли. І опинилися тут.
Нам далі.
Так, ми вдома. Вирішили трохи перепочити. <laughs> Зараз десь 6 година. Ну, ми так, усталі. Плюс сьогодні така погода достатньо спекотно, 31 десь градус, так? І, ну, відчувається не так, як в Києві, якщо чесно. Ну, або мені. Що прикольно. Ми ще хотіли в Жабці взяти воду мінеральну і чай додому, тому що тут два пакетики було. Але, о, ми побачили камбучу з трояндою, ми побачили orange прессо. Я прочитала це як orange еспресо, але, ну, тут сок помаранчевий плюс кава. І це, блін, дуже прикольно, тому що тут на 315 мл 41 калорія, і тут немає цукру, тут написано: без додатку цукру, висока завартость кофеїну. <laughs> Вибачте, всі поляки і всі люди, які живуть в Польщі, ви українці, знаєте польську, або просто знаєте польську. Ввечері підемо, поїдемо, мені здається, гуляти в старе місто, тому що там ми ще не були. Ми пішли, як ви бачили, в Matcha Place, в якому ми були минулого разу, коли у нас були пересадки, ми їздили в Київ, і потім я летіла з Шопена в Амстердам, а Аня в Мюнхен. І там не було людей взагалі. Сьогодні ми прийшли, господи, цих модників малолітніх, <laughs> які ще в школу, ну, не закінчили школу, їм скоро в школу. Канікули ці літні, ну не знаю, добре, що вони закінчуються. Коротше, ми в нього не попали, топали до нього, ну, довго, довго. 10 км, мені здається, ми вже сьогодні не ходили. В кінці кінців ми пішли в інше місце пити каву, теж дуже прикольне, називається Міністерство кави, ви його теж бачили, прямо біля якогось костелу з собору. І в кінці кінців ми вирішили поїсти десь там, хоча у нас були інші плани. І ми пішли в те місце, дуже прикольне. Вот, наїлися там і пішли додому. І от ми вдома. Я думаю, що ми скоро будемо виходити, фух, перепочивши в старе місто. Хочу, блін, купити щось собі, не знаю, щось прикольне, ну не тільки собі, просто подаруночки, якісь такі вайбіс, ну, повитрачати гроші. Типу, я думаю, достатньо адекватний <laughs> привід <laughs> зробити це. Подивимося, що з цього вийде. Дуже багато українців або, ну, людей, які говорять російською. Я знаю, що про це вже сьогодні говорила, але, ну, коротше, ні, будь ласка, це ницо. Якщо ви з України і ви живете в Польщі або в будь-якій іншій країні, ну, будь ласка, come on. Говоріть якою завгодно, але не російською, там, не знаю, мовою цієї країни чи, ну, українською, принаймні, йоу, типу, це ваша рідна мова. Не треба. Only good vibes. Only good vibes.
Воно тупо фокусується на кебабі. Прикольно.
Ну что, сеньора?
Ми не можемо знайти вхід до цього магазину. Ми ходимо колами, ну зато з таким видом.